Ахтунг, матюки, сіськи, піськи та інша гидота. Дивіться тільки на свій страх та ризик.
Давай, ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо. Ой ти, блядь, сука, ні-ні-ні-ні-ні-ні, сука!
Чи то знов тут у нас той паразит?
А, чи то в нас не жалюгідна жалібниця?
Зві сюди, за так не пролізти. Скільки я ще маю тебе тортувати шокером, аби до тебе дійшло?
Скільки треба, аби мене здихатись, але нахуй ці увертюри, де Барб?
Вона виписалася ще місяць тому, але то не твоє собаче діло.
Стоп, що? Але як? Куди вона з'їбалась?
Так, вже розбіжалась казати все блазням.
Ти ж, курво, знаєш, що я вбиваю людей за гроші, чи не так?
Ого, їбатись в рот, баюсь, баюсь.
А, окей.
Бліц. В неї тепер нормальна робота, нормальне життя, навіть не смій пересрати їй за собою.
О, вельми дякую, тільки чому б тобі нахуй не сходити зі своїми порадами?
Сер, в нас тут клієнт бажає.
Та не зважайте, так що ви казали?
Ну, я не зовсім певен, лишень знаю, що мене вбив один з ватажків, та от не дуже знаю, хто з них.
Як це не можеш знати?
Та я був посеред озера, як човен став тонути. Хтось висверлів діри на дні. Ватажки то єдині, в кого є ключі до складу з човнами, єдині, хто знав, що я не вмію плавати. Має бути хтось з них.
Розслідування для нас не є типовою річчю. Я поговорю з босом. Excusez-moi, пане.
Моксі, не до тебе.
Пане, тут клієнт, який хоче, аби ми розслідували його смерть. Але ж ми зазвичай такого не.
Не на часі.
Але ж, пане, нам потрібно, аби гроші текли. І я подумав, може.
Що з не, бляха, на часі. Тобі не зрозуміло. Просто зроби це сам.
Ви хочете, аби я керував? Самотужки?
Я клянуся всім найзлішим в світі, якщо ти зараз не звалиш зі швидкістю світла.
Зрозуміло, сер. Ми беремось. І я буду розслідувати вашу справу. Особисто.
Сонце, ти певен? А що там Бліц?
Любо, Любо, прошу. Бліц дав мені чин на це.
Тобі? А, ой, ну тобто, тобі.
Так. І це буде найчистіше, найпідготовленіше та найточніша справа, що колись у нас була. Не хвилюйтесь, пане, ми віднайдемо вбивцю та дамо катюзі по заслузі. Або катині. Катам!
Як так, бляха, сталося, що вона не сказала, куди з'їбалась? Ти взагалі питав? Ану, зачекай, тут друга лінія. Алло? О, добре, а ти знайшла? Серйозно? Де? Дякую. Обіцяю, якщо у нас буде контракт на твоїх дітей, все пройде швидко і безболісно. Бувай!
Мокс, певен, що це не занадто.
Це моя перша справа, Міллі. Все має бути на висоті. Отож, перед твоїми очима комплексний план по твоїй анонімізації. Запам'ятай його. В нас ще багацько справ. Отож, Міллі, ще раз задля безпеки. Я Моксина, найпопулярніша чикса моєї школи. А ти в нас хто?
Твій братюнчик Міллер граю в футбол та трахаю цьолок.
Знаєш, вони, як на мене, замалі трошки. Давай зігноруємо цей нюанс.
Ага.
Файно. Тоді ми готові.
Йой, Моксі, дивись на того дивакуватого тіпчика. Здається, наш пацієнт.
Міллі, я не думаю, що так тицяти пальцем в небо – це вірний спосіб дізнатись.
Ні, то певно він. Торба з грішми, мед, а ще ось та дріль, якою він дірки в човні робив.
Але ж це просто збіг обставин. Нам треба методично звужувати коло підозрюваних, допоки не переконаємось.
Дивися, щось він шпорпається в тому зловісному складу з човнами. Як на мене, ідеальний час, аби... Добре, Мокс, най буде по-твоєму.
Що ж, з моїми навичками у розвідці та з твоїм оком вбивці ми з цим покінчимо швидко. Що ж, нам потрібні впливові діточки. О, а от і здобич.
От, ну смерділо від нього на всю чергу, і воно ще доводило, що не норміс. Ні, чули таке?
<laughs> Ой, цей Дерек, ще той штрих, чи не так?
Звідки ти, лярво, вилупилася?
Я Моксина, найгарніша королева школи. І всі хлопаки бігають за мною. Мій улюблений колір то фуксія. Ну бо інші кольори такі ніякі. Мені до вподоби конячки, цуцики, тачки, біжутерія. І перші місячні почались рік тому. О боже, як то було тяжко. Гадаю, я просто краще таких недопідлітків, як ви. Так от, будемо друзями.
Хулі сталося з твоїми ногами?
Ну, я попала в аварію.
І там же в тебе шкіра по пізді пішла. На вигляд ти 3 роки із солярію не виходила.
Ну, мене так від природи.
Ага, тільки. Ти це драння купила за франка на сьомому кілометрі?
Вали вже притрушено.
Але ж я...
Боже мій, хто він? Дивіться, який в нього засмаг.
Що?
Пасуй!
Це була найкраща подача в світі.
Прошу, мені треба медична допомога.
Аптечка тільки для переможця.
Боже мій, яка ж це сука гаряча штучка.
Так, він є моїм братом.
Ти від'їбись вже, чмоня.
Привіт, я шукаю вашу працівничку, звуть Барбі. Вона тут?
Га, що, ти ще хто?
Той сука, хто зробить з тебе аплікацію, якщо не отримає відповіді? Де вона, єбню? Я знаю, що ти знаєш. Кажи, або буде гірше.
Добре, добре, вона відійшла.
Куди?
Мокс, ти це бачив? Я побила рекорд зміни.
Так, я бачив.
Ти віриш цьому? Всі мене обожнюють. Ще ці кричалки. О, і відосики зі мною вже онлайн, диви.
Кожного дня у таборі тім стільки дівчат переслідують мене. Не знаю чому, з яких це причин.
Мілорд, привіт. Зробиш селфі мені?
Уа-оу, я звичайний чувак, уа-оу, аби світ це знав, уа-оу, я такий, як усі, та чому ж мене гукають дівки? Я такий звичайний пересічний чувак, але всі приватні відсилають оргазм, геть не вирізняюсь, вам чесно кажу.
Мілорд, подивись, я тобі торт спекла.
Уа-оу, я звичайний чувак, уа-оу, аби світ це знав, уа-оу, я такий, як усі, аби ж мене знов не гукали дівки.
А, Моксі! Було так кльово! От чого ти завжди співаєш.
Ну, не на такому рівні.
Знаю, але ж прикольно чути радість від людей, хоч інколи. Замість цих всіх агонічних криків болю та жаху.
Пам'ятай, чому ми тут, Міллі?
Пам'ятаю! Чекаю тільки на тебе. До речі, ти таки зміг звузити коло підозрюваних?
Очевидь, що ні. Я навіть не можу вичепити когось, бо всі вони сконцентровані на тобі.
Якщо хочеш, то можемо піти замочити цього тіпа прямо зараз.
Ні. Я маю це зробити правильно.
Знаєш що? Чому б тобі не спробувати підкорити їх серця тим, в чому ти ліпший, як я зробила? Чому б тобі не заспівати? Я тобі навіть допоможу, бо я ж тут улюблениця.
Та. Так! Та може спрацює.
Що? Хочете почути пісню? Отож, знаю, що я вам подобаюся, але Моксін просто карколомна. Давайте їй показати себе, Мокс.
Дякую. Дивіться на мене всі, я найкраща. Це ж вочевидь, ви всі невдахи хотіли зрівнятись мені. Але ж ні, бо я є експонат. Така палка і без жодних вад. Ану, тримайте погляд на мені. На мені ні-ні, Максим. Мені ні-ні, Максим. Мені ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. На мені.
Моксі, все окей.
Вийди.
Моксі, що коїться?
Ні, це просто раз на місяць таке.
Любий, ні.
Я просто хочу додому.
Агов, мій коренастий, в тебе все вийде. Ти найкращий асесін слеш музика слеш дівчинка підлітка, яку я тільки знаю.
І слідчий.
Та слідчий. Слухай, знаю, це непросто. Просто сконцентруйся на своїх перевагах. В тебе цілий тиждень на виправлення.
Добре. Дякую.
Моксі, Моксі, ти не повіриш. Вони хочуть, аби я виступила ввечері для місцевих новин. Ці відосики зробили мене щось типу зірки серед людей.
Весь цей тиждень я тільки й чую: ой, диви, це ж Міллард, чи він не космос? Боже, який Міллард талановитий. Ми тут по ділу, а ти витанцьовуєш тут задля уваги. І чого ж тебе так бентежить, що ці шкети думають про тебе?
Але ж ні. Мене бентежить те, як почуваю себе я. І раз в житті я почуваюся важливою, що я для когось взірець. І я сподівалася, що мій чоловік буде підтримувати мене хоча б напів так само, як я його весь цей тиждень.
Мілі, але ж я не хотів.
Обридло, Мокс. Ти б міг довести діло до кінця, якщо б хоч трохи слухав мене. Але ж ти хочеш робити, як тобі то треба. Нехай закінчу почати та йди додому, якщо так хочеш. Але я свого дочекаюся з тобою чи без.
Дідько.
Та це тут, кажу тобі.
Відчиняй. Дякую, Лашок.
Готовий до виходу? Чим?
Типу.
Файно! Тепер іди й прослав наш табір Цуньфухчаї на весь світ!
Пані та панове, хлопці та дівчата, чи ви готові до шоу?
З'їбалось, курва, зі сцени.
Зіграй в сипуху Гевалко.
Для мене честь презентувати вам того, чиї численні здібності світ ніколи не бачив. Та, чия атлетичність перевершує всіх містерів Олімпія, а голос самих янголів. А акробатичні техніки не поступаються самій кухар. А від такого тіла не просто так. <clears throat> Сам ідеал та найсердечніша людина, яку я знаю. Та любов усього мого життя. Моя братик, Мілард.
Дякую тобі.
Зшибай їх з ніг, Любко.
До речі, про це.
Певна?
Хучі шлюб.
Якого пана?
Моксі, що ти тут, курва, забув?
Збираюсь завершити справу, яку ви надали.
Христос на паличці, ти все ще з цим розбираєшся? Пройшов, сука, тиждень, Мокс. Ось чому я тобі ніхуя не довіряю.
А що саме ви тут забули?
Походу, допомагаю тобі з твоєю засратою працею. Але здебільшого шукаю свою сестру. Бар.
Бліц?
Ви знаєте її?
Чи знаю я її? Це моя сестра довбань.
Що ти, йоб твою, тут забув, гімноїдку?
Це я мав би тебе запитати. Отак взяла і виписалась з реабіліталки. Ані листа, ані дзвінка. І тепер я знаходжу тебе в цьому задупі з цим. Хто це, блядь?
Ніхто, він лише працює на мене. Хто цей фембойчик з тобою?
Та ніхто, він на мене працює.
Пане, цей пацан наша ціль.
От лайно, Барб, твій обшарик заробив собі трішки проблем.
Що ти, курва, верзеш?
Він вбив нашого клієнта. Тепер клієнт бажає вбити його.
Що ти, їбать твою, зробив?
Він все прознав про наркотики.
Все, більше нічого від тебе чути не хочу. Так, мого курву не вбиваєте.
Їбатись зад, кура чого? Ти на фені знов чи що?
Звичайно, блядь, ні. Це лише героїн.
О, дякую, сатані.
Тож тепер ми по героїну. А в чому сенс? Він навіть головного болю не позбавить.
Це чесні гроші, окей? Ну а ще я думала, що це відріже мене від тебе настільки, наскільки можливо.
І тепер ти з цим ботаніком задля.
Ти знаєш, як легко маніпулювати пубертатниками?
Агов, неправда.
Ну, Джиммік, ну плосу, плосу, плосу. Можеш далі ж давати наркотики для мене?
Ну, звісно, Барб, як скажеш.
Пане, я змарнував тиждень на це. І я заб'ю його. Так чи інакше.
Навіть не смій. Ну ж, бабліцо, чи ти ще недостатньо розісрав мого життя? Та найби вас дідьки розідрали! Вельми дякую, Бліцо, тепер в мене немає роботи. Сука!
Барб, стій. Я хочу допомогти тобі. Дозволь, будь ласка. Ти ж вільна тепер, так? Давай підемо за чашечкою кави, поговоримо там.
Ти все ще не викупив? Тільки тому, що я виписала з реабіліталки, не означає, що я бажаю тебе знати. Я хочу забути тебе назавжди.
Наступного разу, як захочеш мене знайти, не хоти.
Схоже, ти все зробив.
Ні, ти все зробила. Я так пишаюсь тобою, Міллі. І пробач, що я зрадив тобі.
Просто не роби так більше, дурко. О, так, Моксі.
О, так, Міллі, тримай його.
Моксі.
Інтернет-сенсація та місцева зірка Міллард Рілхо був розкритий у зляганні з сестрою, показуючи свій огидний бік глядачам на сцені. Але інцест, як то кажуть, діло сімейне.
Якщо чесно, Моксі, не так вже й погано для твого першого соло-виходу.
<gasps> Правда, пане?
Ні, насправді ні. Ти єбане розчарування.